Соціальна робітниця Ліна Гончаренко їде до своїх підопічних до села Лупасове. Це за десять кілометрів від її рідних Охрамієвичів. Сюди жінка їздить раз на тиждень. Раніше у теплу пору року добиралася велосипедом, а взимку, коли дороги замітало, доводилось ходити пішки, подекуди через ліс. Тоді шлях займав близько півтори години.
Страшно і дуже, дуже страшно. Ще й бабки ходять, кажу, так страшновато. Ну, я привикла, що.
Тепер жінка їздить на електроскутері, який вона отримала від Центру надання соціальних послуг, і дорога стала втричі швидшою.
Ну, їхати хорошо, ви знаєте. Ну,
У Лупасовому Ліна Гончаренко обслуговує чотири родини. Першими заїжджає до Василя та Людмили Борисенків. Вони живуть на краю села.
можна до вас? Добрий день. Добрий. Скучили? А не вже? Ось. Здравствуйте. Я вам хліб привезла.
Дід у мене слепий, нікуди не годний, а, а баба ходить ногами не годна. Оце так і, і живемо. І спасибо соцработникам, що хоч вони нам допомагають. Ой, так вона вже ж на своєму транспорті. Ну так хорошо ж, леге, легше, да. Легше ж їй, звісно, буде, чим велосипедом, де ж я Храмієвичі, далеко ж. Ну, це вже зимою, я не знаю, як вона буде на скутері, як закидає снігом, так, бо в нас все його здорово ж закидало снігом.
Що ж скутер? Їй треба вездеход, щоб мене возила. Що це таке?
Василь Бас – ще один підопічний Ліни Володимирівни, чоловіку сімдесят три роки.
Дрова, воду, хліб, коли нема в нас, лікарства привозить, їде в Корюковку ж привозить. Он у хаті миє. Ну, прибирає ж у хаті, роботи хватає. По хазяйству коли і по городу попрошу посадити. А ми там садимо потрошку, так коли не вспіваю, значить її тяну.
Соцробітницею Ліна Гончаренко працює майже двадцять років, жінці п'ятдесят вісім. Каже, хоч і самій буває фізично важко, та робить усе, про що просять підопічні.
Важко вже. Ну, пенсійний вік, треба ж доработувати як-то. А що робити? Роботи другої немає в нас тут. Мені моя робота взагалі подобається. Подобається. Люди в мене прекрасні всі.
Електроскутер тепер полегшить її роботу, говорить жінка. Нову техніку вона ще освоює.
Бо в нас же ж тут дороги кругом хороші, де, де доїду, буду скутером, мене ще велосипед мені оставили, так де не доїду, в себе буду вже велосипедом.
А сюди ж вже буде обов'язково скутером.
За кермом, каже жінка, раніше вона вже їздила.
Була молодшою, так їздила на колясці. І Юпітер п'ять.
Корюківський центр надання соціальних послуг отримав два таких скутери, розповіла його директорка Юлія Михліна.
Це надавало Міністерство соціальної політики спільно із міжнародними організаціями. Ми розподілили між соціальними робітницями, які обслуговують населення в Наумівському та Охрамієвицькому старостинських округах, так як відстань між населеними пунктами там найбільша.
Так а ти вже, Ліна, розібралася?
Ой, та ще три дні таки їжджу, не все. Не все ще. Ще таки так.
Знай, знаєш, де тормозить чи де не тормозить?
Тормози знаю і...
Щоб вовремя. Ну, як по маслу.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.